Доброго ранку! Починаємо наше заняття з математики. І на початку давайте назвемо цифри, які ми вже з вами вивчили. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зараз давайте назвемо в зворотньому порядку. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Молодці. А зараз пограємо з вами у гру. Я вам показую цифру, а ви викладаєте стільки цеглинок відповідно до цієї цифри. Два. Два. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Три. Один. Два. Три. П'ять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Сім. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре. А зараз, діти, я вам розкажу, що ми будемо робити. А будемо ми сьогодні з вами вимірювати рідину. Ось я тут підготувалася. Бачите, в мене три, три ємкісті з підфарбованою водичкою. Це щоб ми не заплутались. Так? Рожевого, зеленого та помаранчевого кольору. І зараз ми будемо вимірювати цю рідину за допомогою скляночки. Як ви гадаєте, де у нас більше всього водички? Зараз ми це перевіримо. А щоб ми не заплутались, ось за допомогою лего цеглинок, це одна, одна цеглинка, це одна склянка. Так? І е, за допомогою кубиків лего. Один кубик – це половина нашої скляночки. Будемо відмірювати. Починаємо. Давайте почнемо з рожевого кольору рідини. Наливаємо ось так повнісінький, повнісіньку скляночку. Один повна. Так. І друга повна. Пусто. Поставили один лего, другий, дві, дві, дві склянки, дві цеглинки. Далі у нас будемо вимірювати зеленого кольору. Наливаємо, дивимось. Одна склянка повна, друга. Не забуваємо ставити цеглинку. Це вже інший стовпчик. Перша, Друга скляночка ставимо. Так, і вже час виміряти ось цю маленьку ємкість. Наливаємо повну, ставимо цеглинку, а тут у нас лише половинка. Так, ставимо що? Кубик. І подивимось, що, що ж у нас вийшло. У першій ємкісті у нас вийшло дві скляночки, у другій теж дві, у третій одна половиною. А разом а, давайте складемо дві, додати дві, додати одну. Це скільки? Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять з половиною. Ось ми і виміряли. А зараз, діти, будемо згадувати числа сусіди. І так, це вже знайомі нам цифри. Скажіть мені, будь ласка, цифра два, які в неї сусіди? Попереду яка цифра? один. Позаду яка? три. Так. Цифра п'ять. Які у неї сусіди? Попереду неї чотири. Позаду неї шість. Так. Цифра три. Які в неї сусіди? Попереду два, позаду чотири. Цифра шість. Які в неї сусіди? Попереду п'ять, позаду сім. І так, повторимо. два сусіди один і три, п'ять сусіди чотири і шість, три сусіди два і чотири, шість, п'ять і сім. Добре.
Ви, діти, були молодці, дуже уважні. Час вже прощатися. До побачення. На все добре.